Доброго дня, вельми шановні гості і глядачі! Вас щиро вітає Ізмаїльський технікум механізації і електрифікації сільського господарства. Прийміть найкращі побажання добра і щастя з міста Ізмаїла, розташованого на мальовничих берегах Дунаю, сонячного і родючого Бесарабського краю. Наш технікум налічує понад шістдесят років свого існування. За цей час підготовлено понад п'ятнадцять тисяч висококваліфікованих спеціалістів сільського господарства, які завдяки високому та ефективному рівню навчального процесу здобули не тільки професійні, а й громадські, духовні і моральні якості. У формуванні патріотичного світогляду наших студентів, духовності як провідної якості особистості відіграє історико-краєзнавча кімната-музей нашого технікуму, яка була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Зусиллями студентів і з участю викладачів в музеї було зібрано багатий матеріал з історії Придунайського краю та учбового закладу. Наше місто відоме ще з дев'ятого-десятого століття у складі Київської Русі. Пізніше входило до Галицько-Волинського князівства. З чотирнадцятого століття під назвою Сміл знаходилось в складі Молдавського князівства. У часи російсько-турецьких воєн Ізмаїл, тоді він був вже відомий під такою назвою, був важливою турецькою фортецею на кордоні Російської та Османської імперій. З шістнадцятого століття тут відбувались неодноразові походи козаків. Найбільш відомим став морський похід козаків Петра Сагайдачного в тисяча шістсот дев'ятому році, в якому українці здобули Ізмаїл, Кілію, Білгород. На стендах та вітринах музеїв знайшли своє місце пам'ятні сторінки минулого, різноманітні археологічні знахідки, люльки для паління, монети, матеріали розкопок на території нашого краю, фотодокументи Ізмаїльського архіву, гроші царської Росії та інших речей, відображення славнозвісного штурму турецької фортеці Ізмаїл військами відомого полководця Суворова з активною участю у штурмі запорозьких козаків на чолі з атаманом Антоном Головатим і Зиновієм Чепігою. Після поразки Росії у Кримській війні місто разом з навколишніми територіями опинилося у складі Молдавії, котру проголосили автономією в рамках Османської імперії.
Визволення Придунайського краю від влади Османської Туреччини надало значний поштовх для засвоєння і господарського розвитку придунайських земель переселенцями з Болгарії і Молдови, губерній України та Росії. Національний колорит та етнографічні особливості населення знайшли своє відображення у предметах народного побуту, які зібрані і демонструються у центрі приміщення музею. Тут можна побачити і стародавні дерев'яні вила, пристосування для посіву кукурудзи, яка завжди була для бессарабських селян важливою сільськогосподарською культурою, самовар, терези, праски, дошки для прання, патефон, румунська друкувальна машинка та інше хатне начиння селян дев'ятнадцятого століття. Добре збережений плуг кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття та інші речі. Також відведене місце для демонстрування національних костюмів. Поруч з українським убранням можна побачити убрання болгар і молдаван, гагаузів, тюркомовних, але православних по вірі, росіян-старовірів, потомків атамана Гната Некраса, сподвижника ватажка селянського повстання Кіндратія Булавіна за часів Петра Першого. Національні костюми на стенді разом з речами селянського побуту створюють відповідне уявлення про повсякденне життя селян, мешканців Придунав'я. Буремні роки початку двадцятого століття з його революційними подіями не обминули Бессарабію, придунайські міста і села. Події тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років, Перша світова війна та революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Україні знайшли своє відображення в окремому стенді. Значна увага у ньому приділена показу у фотокартках і документах того часу, які розкривають події Бессарабії під час румунської окупації тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорокових років. Особливо під час Татарбунарського повстання бессарабських селян проти румунської влади у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Фотодокументи тих років розкривають активну боротьбу селян краю за воз'єднання з Україною, яке сталося згодом двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Події Великої Вітчизняної війни знайшли відображення як у фотодокументах, так і у справжніх речах. Зброя часів Другої світової, знешкоджені снаряди, гільзи, Солдатські каски радянських, німецьких та румунських вояків, деякі з них навіть прострелені, макети воєнних кораблів, виготовлені студентами технікуму, документи, гроші того часу, а також макети гармат. Багато уваги надається післявоєнної відбудові нашого краю, предметам побуту радянських часів, документам, грошам того часу. Студентами і викладачами зібрано багато матеріалів із історії нашого технікуму. В історії соціально-економічного розвитку Одещини, Придунав'я вагомий внесок зробили випускники нашого технікуму. Їм присвячено повне місце в експозиціях музею, на яких можна побачити перших керівників учбового закладу, а також студентів, перших випускників і тих, хто зараз працює на різних посадах у сільськогосподарській галузі. Багато з них очолюють провідні господарства, мають звання заслужений робітник сільського господарства і звання Героя України. Багато наших випускників працюють і в усіх ланках органів влади, в тому числі і в уряді держави. Таким чином, фотодокументи і справжні матеріали про історію становлення і розвитку нашого навчального закладу за більш як шістдесят років знайшли своє відображення в нашому музеї. Наші екскурсоводи змістовно проводять екскурсії з відвідувачами музею. Відвідують музей не тільки наші студенти шкіл міста Ізмаїла, Кілії, Болграда, сіл Ізмаїльського району. Робота в музеї не припиняється. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року виповнилося шістдесят років з дня заснування технікуму. Студенти з зацікавленістю працювали над підбором нового матеріалу, збирали експонати, писали реферати, робили різноманітні вироби. Вся робота допомагає студентам заглибитись у народні звичаї та традиції, проникнути в історичне минуле свого краю, свого народу, своєї батьківщини, дійсно стати духовно багатою і національно свідомою особистістю, громадянином своєї держави, якому не байдуже її майбутнє.